Отже, для тіста знадобиться чотириста п'ятдесят мілілітрів води, три чайні ложечки цукру, півтори чайні ложки солі, п'ять грам дріжджів сухих та дві столові ложки оливкової олії та шістсот п'ятдесят грам борошна. Для начинки сто сімдесят грам помідорів у власному соці. Якщо ви не маєте, то можна використати помідор без шкірки, сто сімдесят грам бринзи та п'ятдесят грам звичайного твердого сиру, одна чайна ложечка без гірки базиліку та пів чайної ложки сухого часнику. В теплу воду спочатку додаю дріжджі та цукор і перемішаю. Додаю сіль та оливкову олію. Додаю борошно та замішую тісто. Ось таке м'ягеньке в нас тісто вийшло. Накриваю його харчовою плівкою або просто пакетом і відправляю на одну годину в холодильник. Поки тісто наше відпочиває, зробимо ароматну олію. Змішую базилік із сухим часником. І ось так ложкою перетру. Тепер додаю пару столових ложок оливкової олії. Ось така ароматна олія вийшла. Тісто вже підійшло, розділяю його на три частини. Одну третю тіста виклала на пергамент і за допомогою рук, качалку використовувати не будемо, формуємо основу для піци. Основу змащую ароматною олією. Викладаю шматочки помідор і додаю шматочки бринзи. І зверху натираю сир на крупній терці. Відправляю піцу ось так разом з пергаментом в розігріту духовку до двохсот двадцяти градусів на десять-дванадцять хвилин. Смачна та ароматна піца до вашого столу. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.